Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене завітав проєктний менеджер комунального підприємства «Агенція просторового розвитку» пан Сергій Яківчук. Пане Сергію, радий вас вітати.
Доброго дня.
І будемо сьогодні говорити про наші дороги. Будемо говорити не просто про дороги, а й, напевно, будемо робити в першу чергу акцент на те, що наші дороги – це артерії нашого міста. Якими вони є, забитими, не забитими. І в першу чергу будемо говорити про центр, про Соборну, напевно, також встигнемо ще, по, встигнемо, напевно, поговорити, тому що тут дуже багато питань.
Саме так.
А взагалі можна так охарактеризувати нашу сьогоднішню зустріч і діалог – це як покращення мобільності руху громадського транспорту в першу чергу. І тут ми маємо ще пам'ятати, що це не просто ми самі собі щось таке придумали, це не просто так щось Вінницька міська рада собі придумала, а це серйозна робота з нашим містом. От тут я буду ставити з нашим містом дві крапки: побратимом, кома, партнером, кома, ем, ну, напевно, нашим, напевно, амбасадором в деяких питаннях з німецьким містом Карлсруе.
Так.
Е, як так сталося, що е, покращення громадського руху громадського транспорту у Вінниці доєднав, доєдналося місто Карлсруе, яким чином це відбулося і як це зараз відбувається? Що ми, можливо, що ми будемо мати на виході?
Угу.
Ну, дуже багато запитань, Сергію, поїхали.
Ти, та, ти, ти чудово перелічив оцей список, що і побратим, і партнери, і там, і просто хороші друзі.
А.
Та.
Ну от відверто, тому що, от, як сказати, хто для нас е, місто, мерія, е, безпосередньо самі мешканці Карлсруе?
Так. Так. Ну, з-, зараз на даний <clears throat> момент офіційно це вже місто побратим, але раніше це не було так.
Угу.
І вони спочатку е, проявили активну позицію е, в допомозі нам в різних е, гуманітарних питаннях. Коли на початку війни вони самі відреагували на наші блекаути, допомогли нам е, з різними гуманітарною допомогою. Е, і, відповідно, з часом це партнерство почало розвиватися ще більше. І вже в двадцять третьому році, в квітні, ми офіційно стали містами-побратимами, офіційно підписаний меморандум. І це таке дуже потужне, динамічне партнерство. Воно дуже швидко розвивається, тому що воно зараз охоплює декілька галузей. І е, в першу чергу це все, що стосується нашої гуманітарної допомоги в плані е, все, що пов'язане з війною. І ми це дуже цінуємо, і вони все дуже чітко розуміють і розуміють, що нам потрібно.
Угу.
І якщо так охарактеризувати, щоб не бути Не загально, а конкретно. Це, наприклад, і освітня галузь. Вони проводять для, спільно з містом Вінниця, проводять різні табори для дітей, для дітей військових, відповідно, які загинули на війні, і це теж така важлива підтримка, такий саппорт. Відповідно, є медичний напрямок, охорона здоров'я, де вони також допомагають з медичним обладнанням. Там і є цивільна охорона, це коли вона вже є живий приклад, вони надали там дві пожежні машини для міста, і це теж дуже важливий процес.
Угу.
Тому вони е, на такому, можна сказати, тримають все на пульсі, дуже серйозному рівні, і це дуже, так, дуже важливо.
Дуже серйозному рівні, так. Угу.
І один з, з багатьох цих напрямків – це саме е, як покращення мобільності громадського транспорту в центрі міста. Це один з проєктів, це доволі такий великий проєкт, який буде е, реалізовуватися спільно з ними, з містом Карлсруе. Вони допомогли, в принципі, сформувати цей проєкт, тому що є великий грантодавець Глобаль, і вони, відповідно, муніципалітет Карлсруе допомагали нам прописати безпосередньо цю заявку, яку місто Вінниця подала на фінансування цього проєкту.
Я е, буквально два речення я скажу е, для наших глядачів і слухачів. Е, місто Карлсруе, е, як я вже сказав, місто в Німеччині, це земля Баден-Вюртемберг, і Карлсруе є третім за численністю населення.
Вони біля Штутгарта знаходяться.
Більше трьохсот тисяч.
Да.
На двадцятий рік це триста вісім, триста вісім з половиною тисяч населення.
Там така історія, що вони менші трішки за чисельністю населення, ніж Вінниця, але при цьому територіально вони більше. Там, якщо рахувати в кілометрах квадратних, у них, здається, там близько ста сімдесяти, якщо я не помиляюся, кілометрів квадратних, да.
Ну, ми теж не маленькі.
Ну, ми теж не маленькі, да. Не в цьому діло, да.
Ми, знову таки, при тому, якщо зараз подивитися на Вінницьку територіальну громаду, то ми також після об'єднання з населеними пунктами, то ми, наскільки я пам'ятаю, Вінниця вдвічі збільшила свою площу.
Так, саме так.
Ну окей, будемо все-таки говорити, е, оцей от випадок, оцей, це навіть не випадок, а оця проекція, коли е, Карлсруе нам підказав е, грантодавця, допоміг нам зробити певні роботи, а я розумію, що це непросто.
Угу.
Мене чудово зрозуміють люди, які хоч, хоч раз задумувалися, а тим більше писали грант. А тим більше міжнародний грант, ну, на серйозні суми і серйозна тема взагалі. Е, як так сталося, що от вони на це спромоглися? Вони нам підказали, чи вони нам запропонували, давайте ми вам допоможемо.
Да, да.
Чому, як оцей симбіоз отакий от класний ви, вийшов?
Угу. Ну, тут потрібно сказати також про комплексність і про глибину пропрацювання вже якоїсь документації в місті Вінниця, тому що в нас є КІРМ, концепція інтегрованого розвитку міста.
Угу.
У нас є стратегія територіальної громади, відповідно, по якій ми рухаємося. І е, це дуже важливі такі документи, які відіграють цю таку основу як базу, від якої можна відштовхнутися. І, відповідно, е, коли ви працюєте з таким великим е, партнером, е, йому простіше зрозуміти взагалі місто, його напрямок, його стратегічні цілі, його підцілі, завдання і так далі на найближчі роки.
Угу.
І зрозуміло, що це з врахуванням різних ризиків, тому що ми розуміємо, що все-таки є війна, є пріоритети, і, ну, все повинно працювати на, відповідно, на армію, на військо, але при цьому ми повинні забезпечити ту основу після перемоги, щоб ми могли рухатись далі, а не починати тоді тільки планувати. І, відповідно, вони е, дають змогу оцін... оцінити оці всі і, і цілі, і ризики. І один з таких важливих е, моментів, на які звернули увагу і ми, і вони, це була саме мобільність в центрі міста, тому що це така ключова артерія соборна. При цьому е, зараз як і громадському транспорту, як пішоходам, велосипедистам, всім там трішки тісно, так і автомобілістам. Часто є якісь корки, коли всі стоять, затори. І е, якраз проект націлений на те, основна ціль, щоб пришвидшити громадський транспорт. Це дасть змогу швидше йому проїжджати цю всю історію. І, відповідно, це дасть змогу роз... вплинути на інших ключових стейкхолдерів на, на цій території. Тобто і на пішоходів, в першу чергу, на велосипедистів.
Угу.
Тому що, зрозуміло, під час е, сьогоднішнього часу на це ніби трошки фокус змістився, і це, це напевно, правильно, це логічно, але при цьому е, це така важлива складова, тому що автомобілізація росте, е, потрібно це все правильно контролювати, зменеджерити, для того, щоб ми не опинились в якийсь момент в ситуації, коли все стоїть.
Будемо оптимістами.
Так.
Хоча важко в такій ситуації іноді, але все-таки будемо залишатися оптимістами. Ми запропонували нашу центральну артерію е, для розгляду, до розгляду, до роботи, як основний, скажімо так, стрижень, стрижень. Чи м, нам німецькі е, в наші в професіонали, побратими запропонували, давайте вирішимо спочатку систему з вашою центральною вулицею. Я при тому при цьому хочу нагадати, що Соборна не найдовша артерія якби міста, вона центральна.
Саме так.
Цен, ну, центральніше нема. Можна центральніше тільки назвати Буг. Хіба що, ну це річка, і, будь ласка, її не чіпайте. От, е, так ось, е, можна сказати, е, це не найдовша, але дуже-дуже для нас, для нас важлива. Чому саме Соборна?
Е, є також декілька ніби сценаріїв, чому Соборна, тому що є також дослідження Соборної, які виконувалися раніше.
Угу.
Соборна є важливою оцією артерією, яка закладена в концепцію просторового розвитку, як е, лінія Корсу, яка, через яку проходять от Хмельницьке шосе, Келецька, такі великі також лінії, сама Соборна, яка переходить далі в проспект Коцюбинського. І це ніби така дуже важлива е, історія, тому що е, вона охоплює ці всі маленькі вулички центра міста, які стікаються до неї. І, відповідно, е, громадський транспорт, такий як трамвай, а це пріоритетний громадський транспорт в місті Вінниця, він проходив е, практично весь через Соборну. Тобто великий, великий потік саме трамваю проходить через Соборну. І е, так як Вінниця має ціль розвивати громадський транспорт, це один з пріоритетів, і в нас також партнерські відносини, відповідно, з Цюріхом, ми маємо зараз швейцарські трамваї, е, тому е, як трамвай, як головний актор цієї всієї історії, е, да, йому має бути, да, він повинен проїжджати цю частину швидко.
Угу. Йому має бути комфортно.
Коли трамвай проїжджає цю частину швидко, іншим також комфортно. Ну, типу, ми не забуваємо про інших, ми не забуваємо про пішоходів, велосипедистів і автомобілістів там, ну, в правильному порядку.
Угу.
І оцей громадський транспорт, він повинен, ну, бути як основним таким пріоритетом розвитку, тому що це дозволить розставити оці акценти і правильно все спланувати.
На якому, ти вже почав говорити, на якому зараз рівні е, інтелектуальна робота, паперова робота, дозвільна робота, от на якому зараз знаходиться рівні?
Оце дякую тобі за питання, бо тут, ну, тут є що розповісти, тому що це буквально, от, як кажуть, проект відбувається сьогодні.
Угу.
Ну, типу, сьогодні можна сказати, що ми сьогодні його почали, я прийшов до тебе.
Угу.
Ну, умовно кажучи. Насправді він почався минулого року, саме оформлення, подача заявки, але ось буквально в березні ми отримали офіційне підтвердження на його фінансування, на те, що ми будемо працювати в партнерстві над цим проектом з муніципалітетом Карлсруе. І, відповідно, зараз відбувається саме вже стратегування, планування, вже є, зрозуміло, план на... Він буде відбуватися три роки, це буде двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, і в двадцять сьомому буде завершення проекту.
Угу.
У нас є, зрозуміло, roadmap, типу дорожня карта, але зараз вже починає деталізація, тому що на деякі проекти, які в цей великий проект включає декілька таких невеликих проектів локальних, це типу там і соціологічне дослідження, і буде тестовий проект, і буде концепція по центру, по Соборній. І, відповідно, на кожен цей проект потрібно відповідний підрядник і так далі. Ми в даному випадку, як е, такий ключовий координатор, який зв'язує всіх, І це теж важливий момент, тому що ми бачимо всю картину, ми підключаємо людей, і е, один також з, з цілей, крім там розвитку громадського транспорту, крім е, пріоритизації і так далі, цього проекту, це є оця обмін досвідом, експертна підтримка. Тобто в, в рамках цього проекту за три роки сто відсотків е, виховуються якісь дуже і піднімуть свою кваліфікацію дуже хороші спеціалісти. І це також дуже цінно для нас, і це цінно дуже для Карлсруе. Е, так.
Е, у нас спеціалісти, якщо вже говорити про е, тих людей, які безпосередньо будуть, безпосередньо зайняті і ще будуть займатися, тому що це, ясно, це одній компанії, одному комунальному підприємству це дуже важко зробити.
Так.
Будуть різні підрядники. У нас є е, такі спеціалісти? Чи нам треба все-таки шукати їх на Заході? Чи взагалі я навіть не знаю, де їх шукати?
Так.
Щоб от все-таки вони змогли зрозуміти, відчути і в результаті потім дати на той, нам той, той варіант, який нас і задовольнить.
Угу. Ну, у нас дуже багато талановитих і команд, і окремих спеціалістів, і це дуже радує. Ну, бо на даний етап, що багато їх є саме в Україні, вони залишилися, вони працюють на Україну і її розвивають. І, відповідно, з цьому питань ніби немає. Ми, ми маємо на пріоритеті людей, які могли б підключитися до цього проекту. Але тут важливо, що Карлсруе буде надавати якісну експертну оцінку і буде експертно підключатися і допомагати в цьому проекті.
Угу.
І тому це будуть такі рамкові умови, де ці спеціалісти будуть, ну, ще рости, ще і ще розвивати цей, як і самі, і цей проект.
Я так розумію, що е, як будь-який такий серйозний, а тим більше це три, як мінімум три роки буде цей проект, три роки, він буде мати свої проміжні фініші і, звісно, він буде мати е, свої проміжні експертні оцінки.
Три роки, так.
На які е, складові, можливо так, е, макро складові частини весь цей проект розділений? Його ж не можна, е, його потім можна буде сприймати як одне ціле, але зараз під час роботи він має бути розділений, наскільки я взагалі щось розумію в цьому.
Угу. Ну так, це певні такі мейлстоуни, такі, які ми маємо пройти, і ми, щоб отрим...
Так.
в кінці ми до них маємо прийти до основного результату фінішу.
Угу.
Да, в нас зараз двадцять четвертий рік, це в основному буде збір інформації, це буде планування, обмін досвідом делегації. Тобто ми будемо більше отакий комунікація, аналіз інформації. Якщо говорити про наступний рік, це буде більше вже така проектна робота. Тобто ми будемо вже на основі отриманих даних, команда буде це все імплементувати в якусь концепцію.
Е, далі концепція вже, якщо говорити про фінальний рік, буде там презентуватися, обговорюватися, будуть якісь вноситись в корективи, і вже це вже буде як фіна-, фінальна частина. Тобто у нас, у нас класична дуже схема.
Угу.
Аналіз, розробка, фіналізація результатів. Так.
Класика. Ну, Віденська школа, вибач, я зараз, я розумію, що це зовсім не має ніякого стосунку до Карлсруе, але тим не менше, у музикантів є таке поняття, як представники віденської школи. Основа, розробка і реприза.
Так, але при цьому все дуже структуровано, все дуже чітко, і, ну, завдяки їм вони теж задають певні вектор і напрямок, і, ну, ми за це їм теж дуже вдячні.
Угу.
І тут важливо ще, напевно, говорити про те, що е, ну, ми говоримо про такі високі цінності, що, типу, це класно в плані обміну досвідом, це класно в плані там експертної оцінки, те, що ми вже готуємо якийсь подальший план для того, щоб після війни це можна було реалізувати. У нас він вже буде готовий.
Угу.
Але тут ще потрібно говорити, напевно, про фінансову частину, тому що це кошти, які зайдуть в Україну, їх отримують безпосередньо українські спеціалісти, як заробітну плату, вони сплатять податки, це піде в бюджет.
Угу.
Тому ми безпосередньо ще вдячні за це, тому що це, це дуже важливо, щоб під час, так як під час війни ніби планування міста це і там розширення інфраструктури, це ніби на другому плані, все-таки в пріоритеті у нас є важливіші речі.
Ну, у нас є три основних напрямки пріоритету роботи Вінницької територіальної громади.
Так, так, так. Але при цьому е, для нас ніби важливіше зараз як підтримка інфраструктури.
Так.
Але як, е, оце, з, з, коли знаходять кошти зовні, ми можемо їх тут реалізовувати і, і вже потрохи готуватися до подальших кроків, це супер цінно.
Чи можна зараз говорити про... О, ти почав говорити про фінанси, чи можна називати якісь цифри, чи ще рано? Якщо можна, то можна, та?
Можна. Так.
Які можна називати?
Так, да. Е, ну, це, це відкрита інформація.
Угу.
Е, відповідно, зараз на оцей етап е, аналізу проєктування е, грантом передбачено двісті п'ятдесят тисяч євро. Е, це, відповідно, якщо я не помиляюся, це близько десяти мільйонів гривень. Так?
Угу.
Так. І, типу, це, відповідно, кошти на цей перший етап, який, коли ми можемо все пропрацювати, спланувати і так далі.
Угу. А що, і дуже коротко, що в результаті е, ми отримаємо?
Як фінал.
Ми отримаємо, е, Соборна буде перейменована в Спідвей. Е, що буде? Та, там не буде жодної зупинки, там будуть пролітати трамваї зі швидкістю.
А ми не можемо зараз сказати, да. Світла.
Я зараз фантазую, я зараз фантазую, і, можливо, трішечки так посміхаючись це роблю. А
А люди, які слухають ефір, вже дуже напряглись.
вони думають, боже мій, що це, покорміть цього ведучого, бо вже... <laughs> Да. От, якщо говорити серйозно, що ми можемо або що ми хочемо, це найголовніше, що ми хочемо отримати?
Ми хочемо ґрунтовно все проаналізувати, щоб правильно прийняти рішення. Ну, тому що зараз е, неправильно намагатися придумати вже результат роботи. Е, і це ніби ми порушуємо всю логіку процесу. Нам потрібно зібрати максимально дані, все зрозуміти, щоб все врахувати, а тоді рухатися е, згідно нашої цієї дорожньої карти, і тоді ми, це змога прийти до правильного рішення.
Угу.
І е, ніби в результаті чи отримаємо сто відсотків, це скоріше буде якась реінтеграція зупинок, якась е, їх зміна і так далі. Е, все, що зможе покращити трафік, напевно, буде прийнято. Це буде один з ключових також моментів, це самого проекту, це робота з сучасними технологіями по врегулюванні трафіку. Тобто це правильне налаштування світлофорів, їх перемикання і так далі. І, відповідно, навіть отакі базові речі будуть в проєкті розглядатися, бо це важливо. І це, це не тільки, які, ну, ми не говоримо зараз про якісь там будівельні роботи і так далі. В першу чергу це дослідження, основа, а потім та і аналіз і так далі.
Угу. Аналіз. Угу.
Да. А потім, я думаю, я прийду до тебе ще і вже поговоримо <laughs> про наступний етап.
Мені дуже цікаво, тому що, ще раз повернуся до тої тези, Соборна, вона не найбільша, але вона найосновніша все-таки магістраль нашого міста. І що буде з нею, від цього залежить дуже багато чого, в тому числі і в першу чергу ми сьогодні говорили про е, життя на Соборній громадського транспорту, як він себе буде почувати разом з трамваями, які є пріоритетні для нас на Соборній, я маю на увазі, там же ж є і тролейбуси, і автобуси, їм також має бути комфортно.
Саме так.
Ну що ж, я так розумію, що поки що е, відкрита абсолютно тера, ми маємо, е, ви маєте працювати, а ми маємо споглядати. Ми маємо інформувати, а всі вінничани будуть в результаті за цим всім слідкувати.
сто відсотків.
Я щиро дякую. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, проєктний менеджер комунального підприємства Агенція просторового розвитку Сергій Яківчук сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін», і говорили ми про проєкт е, покращення мобільності руху громадського транспорту на основній нашій артерії, основній артерії нашого міста, це е, вулиця Соборна.
І я тобі.
Цей проєкт запустився минулого року, а фінал ми маємо очікувати двадцять сьомого.
Ну і все.
Можуть бути зміни, як в будь-якому житті, в будь-який час, все може бути, але в документації саме такі е, дедлайни, вони якби
Так, саме такі дедлайни, а ми розуміємо ризики.
вони виставлені.
Да. Так.
Ну що ж, три крапки, як то кажуть. Далі буде, далі буде, це точно. Е, е, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.